Доброго дня, колеги! Мене звати Черепньов Віталій, і я працюю в фірмовому магазині Дніпро М в місті Лубни. І сьогодні ми з вами поговоримо про наш акумуляторний оприскувач, а саме про Дніпро М 16. Як можна зрозуміти з назви, 16 означає його ємкість, тобто 16-літровий бак. Також акумуляторний оприскувач оснащений 12-вольтовим 8-амперним акумулятором, якого вистачить на 2-3 години безперервної роботи. Потім його потрібно буде зарядити за допомогою комплектного зарядного пристрою на 1 ампер. Тобто повне заряджання акумулятора займе 8-10 годин. Щоб відстежити рівень заряду, акумуляторний оприскувач оснащений вольтметром, що дуже зручно. От. Він може розпилювати рідину від 1 до 3,1 літра в хвилину. Для того, щоб розпилювати суміш від 1 до 3,1 літра в хвилину, є в наявності регулятор, де ви можете вручну виставити подачу рідини. Це дуже гарна функція, особливо для дуже делікатних рослин, де потрібно бути дуже обережним. Якщо ж вам потрібно його ввімкнути на максимум, вам не обов'язково крутити цей регулятор, тому що зверху є кнопка, яка одразу вмикає його на всю потужність. Також акумуляторний оприскувач Дніпро М 16 оснащений телескопічною штангою, яку можна витягнути на 105 см, що буде дуже зручно для того, щоб оприскувати, наприклад, високі дерева в саду. Також можна спокійно змінювати насадки на інші, які є в комплекті. Ще плюсом є те, що фільтр є такою формою, що він трішки втоплюється в сам оприскувач, що не дає розливатись рідині або ж хімікатам, які ви заливаєте в нього. І також кришка оснащена гумовим уплотнителем, що дуже зручно при транспортуванні. Ще плюсом є те, що спинка на даному оприскувачі є ввігнутою, що повторює форму людської спини. Рукоятки, точніше плечики з м'якими вставками, що будуть пом'якшувати вагу самого оприскувача, і ви не втомитесь, тобто ваші плечі скажуть вам дякую. Ще плюсом є те, що порт для зарядки захищений пластиковою накладкою, тобто ви можете не боятися, що туди потрапить пил або ж рідина під час того, як ви працюєте. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора.